Всім привіт! Ви на каналі інтернет-магазину Ас Меблі, і сьогодні ми будемо збирати дерев'яне ліжко сто шістдесят сантиметрів. Упаковка в нас буде дві пачки. Одну ми вже відкрили. Ліжко йде дерев'яне, білого кольору. І зараз пошагово почнемо збирати. Це одна пачка, інша продовгувата. Зараз все достанемо і будемо показувати. Так, спочатку ми на ізголов'я збоку вставляємо чопіки з однієї сторони та з іншої. Та закри-, закручуємо ось металевий фіксатор, щоб згодом можна було фіксувати обратне кріплення. І затягуємо зліва і справа. Далі нам потрібно затягнути фіксатори для ламелей. У нас ось ідуть такі в комплекті. Получається, на одну сторону потрібно їх шістнадцять штучок. Тут шістнадцять, тут шістнадцять, а на цю планку получається тридцять два. По, ну, шістнадцять з кожної сторони. І потім от сюди вставляються ламелі. Зараз будемо розмічати і встановлювати. Закрутили фіксатори для ламелей пластикові на крайні планки по шістнадцять штучок. І щоб було вам легше, розрахували, кожні сім сантиметрів ми прикручували ці пластикові фіксатори на крайні планки. Ось в такому вигляді. Далі продовжуємо збірку. Далі ми беремо довгі саморізи і накручуємо ось в такому вигляді до бортиків бокових. У нас є отвори, в ці отвори затягуємо, щоб фіксатори дивились вверх, але були знизу. Ось в такому вигляді на ліву і на праву сторону. Далі ми е, бокову стінку підставляємо до бильці нашої кроваті і затягуємо е, за допомогою шайбочки. Ось в такому вигляді. Ліву та праву сторону. І аналогічно на іншу задню стінку ми прикручуємо ось в такому вигляді фіксатор для середньої планки. Далі вставляємо центральну планку для фіксації ламелей.
Її ще потрібно затягнути з однієї і з іншої сторони. І після того будемо ставити ламелі. Також за допомогою саморізів не забуваємо затягнути брусочок по центру ліжка. Отвори в центральній стойовій є. Для е, зручності, ну, ми ось такий спосіб встановлюємо ламелі. Е, тут фіксатор у нас е, затягнутий. З цієї сторони ми приставляємо і тільки потім затягуємо. Бо коли з, з, з двох сторін фікс, фіксатори встановлювати, по-перше, розмітку не дуже зручно робити, а по-іншому і ламелі дуже важко вставляти. Тому ось такий спосіб, в принципі, думаю, буде зручним. Ось ми закінчили збірку. Ліжко йде двоспальне, сто шістдесят на два. Сподіваємось, що ця інструкція вам допомогла. Ліжко доступне до замовлення у нас на сайті as дефіс мебель точка ком точка ю а, Інстаграм ас мебель один. Звертайтесь.